В селі Нижньому Піщаному відбулася дорожньо-транспортна пригода без потерпілих, де водій, керуючи транспортним засобом, не впорався з керуванням та допустив наїзд на перешкоду – цегляний паркан та будівлю, після чого місце події залишив. У ході проведення розшукових заходів виявили водія та транспортний засіб, причетний до даної дорожньо-транспортної пригоди.
А чий це автомобіль? Ваш?
Да. Ну, пош- по- по- пош- Пошкодження є.
А що у вас трапилось? А ви були за рулем?
Да, там вони посеред ночі ж дядь Вітю були. Як не проснувся, я
Та там же ж ползабора немає.
бачив, бачив.
У ході спілкування з керманичем були виявлені ознаки алкогольного сп'яніння, на що сам керманич не заперечував вживання алкоголю після скоєння дорожньо-транспортної пригоди.
нуль сімдесят п'ять. Е, Спиртне вживали коли?
Часа в три ночи уже где-то.
Е, Після Д Т П вже.
Да, через часа полтора.
Відносно даного громадянина було складено три адміністративні протоколи за статтею сто двадцять четвертою, сто двадцять два прим. чотири та сто тридцять Кодексу України про адміністративне правопорушення. Матеріали справи направлені до суду.